Живучи в Україні за повномасштабної війни, щодня бачимо вплив цих злих сутностей повною мірою. Хочеш врятувати та змінити світ? Почни з самого себе. Як і сказано в Біблії, неправедний нехай надалі чинить неправедність, а нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Історія людства явно показує, що з цього рабства людина сама вибратися не може. І Бог за своєю великою любов'ю до людей послав п'ятого вершника, ім'я якому Слово Боже. Праведні служать, віддають свої життя і чекають другого пришестя п'ятого вершника Ісуса Христа. Він цар над царями і пан над панами. Біблія описує його швидке повернення. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься Вірний і Праведний, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово.